Замість спецпідрозділів «Беркут», «Сокіл» та «Грифон» створять новий єдиний підрозділ спеціального призначення, робоча назва «КОРД» – Корпус оперативно-раптової дії. До його лав збираються набрати 6 тисяч найкращих бійців, які пройшли війну. Підготовку мобільних груп на базі Нацгвардії у Нових Петрівцях вже розпочали, а сьогодні роздали медалі гвардійцям, а підрозділам – техніку. І знову все нове для Нацгвардії. Сьогодні полк «Азов» та кілька міліційних частин отримали нову техніку: 11 броньованих автомобілів «Козак», 1 «Спартан», 2 «Крази» та 7 пересувних пунктів відпочинку. Техніка вже сьогодні-завтра вирушить у постійні місця дислокації. Самі міліційні чиновники не приховують, що Нацгвардія має бути добре оснащеною і мотивованою для боротьби як із зовнішнім ворогом, так і внутрішнім.
Серйозний вишкіл, які пройшли фронт, які пройшли війну, які знають, що таке життя і що таке смерть. Саме на них покладається завдання нейтралізації, а при необхідності і знищення будь-яких бандитських, терористичних, диверсійних угрупувань.
Принято решение о повышении зарплат для профессионалов. И мы здесь будем иметь достойную высокую зарплату как для рядового состава, так и для высококвалифицированных офицеров.